Заняття сенсорно-пізнавальної діяльності, розповідь про родину. Добрий день, малята! Мене звати Петрик, і я хочу сьогодні вам розповісти про свою родину. У кожного з вас вона теж є. Це тато, мама, дідусь, бабуся, сестричка або братик. Сьогодні ви послухаєте розповідь про мою родину, про те, що я полюбляю робити із різними своїми родичами. Тож слухайте уважно, ми з вами починаємо. І першими я вам розповім про моїх дідуся та бабусю. Вони у мене дуже чудові. Часто у вихідні дні ми разом з ними проводимо час. І їздимо разом з батьками до дідуся й бабусі. Мій дідусь дуже-дуже гарна людина. У нього є пасіка. І ми разом із дідусем дуже часто пораємося біля пчіл. Але бджілки у нас сьогодні з вами незвичайні. Вони з нами хочуть пограти.
Тож порахуємо разом з бджілками та знайдемо відповідь на приклади. три додати два і чотири додати один дорівнює. Так, єдина відповідь п'ять. чотири додати два і п'ять додати один. Єдина відповідь для цих прикладів – це цифра шість. вісім додати два і дев'ять додати один. Яка відповідь буде спільною? Так, це цифра десять. сім додати два і вісім додати один. Спільна відповідь для них – це цифра дев'ять. шість додати два і сім додати один. Спільна відповідь для цих завдань. Так, це вісім. п'ять додати два та три додати чотири. Спільна відповідь для них? Так, це цифра сім.
А це моя бабуся. Звати її Олександра Петрівна. Вона дуже любить готувати різну смакоту. А ще вона дуже гарно пече різні торти, печиво, кекси. І зовсім недавно у нас було свято Паски. Ми разом з бабусею випікали паски. Тож давайте порахуємо, скільки пасок ми напекли. Порахуємо пасочки, скільки тут у нас з бабусею пасочок. Порахували? Так, їх вісім. Цифра вісім знаходиться на жовтій фішці. Порахуйте, скільки на цьому малюнку пасочок.
Так, їх п'ять, і п'ять знаходиться на помаранчевій фішці. Скільки на цьому малюнку у нас пасочок? Порахували малята? Так, їх чотири, і чотири знаходяться на жовтій фішці. Подивіться, скільки на цьому малюночку пасочок. Так, їх вісім. Вісім знаходиться на жовтій фішці. Порахуйте, скільки на цьому малюнку пасок. Так, на цьому малюнку, малята, одна пасочка, цифра один на зеленій фішці. Порахуйте, скільки пасок на цьому малюнку. Так, їх дві, і цифра два на блакитній фішці. Порахуйте, скільки пасочок на цьому малюночку. Так, їх вісім, і цифра вісім на жовтій фішці. Порахуйте, скільки пасок у нас на цьому малюночку. Так, їх три. І три у нас на синій фішці. Скільки на цьому малюночку всього писаночок? Так, їх вісім, і цифра вісім на жовтій фішці. Скільки писанок у нас на цьому малюнку? Так, малята, їх шість, і цифра вісім знаходиться на червоній фішці. Скільки писанок у нас на цьому малюнку? Так, на цьому малюнку у нас п'ять писаночок і цифра п'ять на помаранчевій фішці. Скільки писанок у нас на цьому малюночку? Так, їх сім, і цифра сім у нас на синій фішці. Скільки писаночок у нас на цьому малюночку? Так, їх десять. І цифра десять на червоній фішці. А скільки ж членів родини зібралося за столом смакувати ці пасочки? Порахуйте, малятка. Так, їх зібралося там чотири, разом зі мною, з бабусею, татом та мамою. І нова гра, де знаходиться писаночка. Давайте поглянемо, де знаходиться писанка. Писанка перед паскою. Паска за писанкою. Писанка за паскою. Паска перед писанкою. Писанка під паскою. Паска над писанкою. Писанка над паскою. Паска під писанкою.
Писанка праворуч від паски, паска ліворуч від писанки. Писанка ліворуч від паски, паска праворуч від писанки. Писанка між пасками. Паски обабіч писанки. Паска між писанками. Писанки обабіч паски. Ну що ж, малята? А ось і моя сестричка Оленка. Ми з нею дуже часто любимо гуляти. Гуляємо навіть у погану погоду, коли йде дощ. Оленка з вами теж хоче пограти. Вона у мене ще маленька, тому гарно знає кольори. А ви їх знаєте? Тож давайте пограємо, із якої парасольки цей шматочок. Подивіться уважно на шматочок парасольки та знайдіть її. З якої це парасольки? Так, із ось цієї. А з якої парасольки цей шматочок? Так, із останньої в ряду. З якої парасольки цей шматочок? Так, із цієї. Подивіться уважно, з якої парасольки цей шматочок? Так, із оцієї парасольки. З якої парасольки цей яскравий шматочок? Так, із оцієї першої у ряду. З якої парасольки цей шматочок? Так, із останньої четвертої у ряду. З якої парасольки цей шматочок? Так, із першої в ряду парасольки. Ну що ж, малята, ви молодці. Ви так дуже гарно граєте. Осталося лише кілька шматочків. З якої парасольки цей шматочок? Так, із другої в ряду парасольки. А цей шматочок із якої парасольки? Так, із цієї парасольки. Молодці, малята. Цей різнокольоровий шматочок з якої парасольки? Так, із останньої четвертої у ряду парасольки. Молодці, дітки. А це мій татко Василь. Ми з ним любимо майструвати. Давайте порахуємо, скільки тут у нас інструментів. У нас тут з вами чотири молоточки, шість ключів, та два шуруповерти. Молодці, малята. Скільки чого в нас тут? Тут у нас шість гвіздків, дві викрутки та шість болтів. А тепер поглянемо, чого більше, а чого менше. Зліва в нас п'ять болтів, а справа сім. сім більше, ніж п'ять. Зліва в нас чотири ключі, а справа в нас два ключі. чотири більше, ніж два. І зліва, і справа в нас по два ключі, тобто їх порівну. Знак дорівнює. Дві пили зліва і дві справа. Їх порівну. Три молотка зліва і два молоточки справа. Три більше, ніж два. Одна сокира зліва і дві сокири справа. Один менше, ніж два. Ну що ж, малята, лишилася лише моя люба мамуся. Вона стільки робить справ і прасує речі, і пере речі, і складає їх до шафи, щоб ми були гарні і охайні. А ще ми разом з мамусею прибираємо у хаті, любимо готувати та мити посуд. А зараз ми будемо вирішувати разом приклади на віднімання. чотири відняти один дорівнює три. Молодці, малята. шість відняти два дорівнює. Так, чотири пательні лишилося. Молодці, дітки. вісім відняти п'ять. Так, три черпачки лишилося. Молодці, дітки. Ну що ж, я гадаю, вам сподобалась моя розповідь про мою веселу, дружню родину. Тож цінуйте своїх рідних, обійміть їх, поцілуйте і скажіть їм, як ви їх любите. До побачення, до нових зустрічей!